Всім доброго дня! Ми на дачі, і настав той час, коли треба і необхідно підживити часничок. Після зими часничок перезимував, часничок сходе, часничок затратив багато енергії, пустив уже корінчики свої сантиметрів до 10 і витратив багато азоту. І весною необхідно йому допомогти гарно вийти із зими і підживити його азотними добривами. Якими ж саме добривами найкраще підживити? Ну, хочу вам сказати, що на даному етапі розвитку часничку найкраще підживити його аміачною селітрою. Скільки треба її дати? Ну, в розрахунку в тому, що 100 кг на гектар, на соточку, це кілограм. У мене якраз в руках знаходиться кілограм аміачної селітрки, на соточку буде достатньо. Перше внесення. Чому саме аміачної селітри? Вона не має обмежень до температурного режиму, чи заморозок буде, чи ні. Найкраще в цей час усвоюється її азотна форма. І тому аміачною селітрою будемо робити підживлення. Підживлення будемо робити, розсипати рівномірно вручну, тобто кілограмчик на соточку. Може, хто не знає, що це таке соточка, це 100 квадратних метрів. Це 10 на 10. Або там скільки у вас є, там 20 на 5, в общем, 100 квадратних метрів, це соточка. В мене тут 7 на 7 метрів участочок відведений під часничок. Це десь приблизно пів соточки. Тому пів пакетика раз, зробимо зараз підживлення часничка, і пів пакетика селітри аміачної залишу. Через 3 тижні ще зробимо одне підживлення. Як ви бачите, часничок у мене тут двох видів. Часничок і там цибульки трішки ще, рокамболь, лук-часнок, такий великий луковиці, гігантський часнок росте, і звичайний часничок. Але так, рядок того садив, рядок того садив, тому так посаджено через рядочок. Зараз будемо робити підживлення. Відкрию цей кульочок з аміачною селітрою.
І методом розкидання. Дощик пройшов ночі, волога є. Звісно, було б хорошо його ще підсапувати. Ідеально було б. Бачите, я в сапогах, не влізеш в грядочку. І отак пересипаємо. Максимум 1,5 кілограма. Ну, дозу не перевищуємо. Не перевищуємо дозу. Кілограма буде достатньо з головою на соточку. Да, звісно, було б його підспередить. Возьму сапачечку, попробую, чи... Та ні, мабуть, не влізу, бо цілу ніч ішов дощ. Так, дуже я так не буду вимірювати, чи 500 грам я викидав чи ні. Пів пакетика. Отак. Отак я підживив. Може й получиться підсапну. Надо буде взяти сапачечку, подивитися, чи буде діло, чи не буде, бо грязнувато. То взагалі буде ідеально, шикарно. Тож бачимо, пів пакетика приблизно на глаз я розкидав пів пакетика, пів пакетика залишу. Отаку підживочку ми зробили нашого часничка. Будемо надіятися, що він виросте великий, хороший, здоровий. Тож дякую, що були зі мною. Всім гарного дня. Підписуйтесь на канал. До побачення.